Серед хворих на вірусний гепатит А один пацієнт у важкому стані. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Пацієнт знаходиться в одному з стаціонарів області вже не перший день, але в нього пішла друга хвиля захворювання, і це характерно для вірусного гепатиту, повторне підняття температури, інтоксикаційний синдром і збільшення суттєво показників біохімічних, які вказують на порушення функції печінки. Пацієнт має вік старше 50 років і певну низку супутньої патології.
Є і позитивна динаміка, каже Бондаренко. 25 пацієнтів одужали і вчора їх уже виписали з лікарні. Всього ж на стаціонарному лікуванні з підтвердженим гепатитом А перебувають 143 пацієнти, з них 25 – діти.
У нас вже другий день поспіль є поодинокі випадки до 10 пацієнтів госпіталізовані в районні лікарні. Це Калинівка, Ладижин, Жмеринка, Хмільник, Могилів-Подільський. Практично 95% пацієнтів так або інакше пов'язані з містом Вінниця. Тому все ж таки ми розуміємо, що основне джерело інфікування – це місто Вінниця.
За фактом спалаху гепатиту А у поліції області відкрили кримінальне провадження. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Заріна Маєвська.
325 за фактом захворювання людей. Поліцейські Вінниччини розпочали досудове розслідування за статтею 325 за фактом захворювання людей на гепатит А. Поліцейські разом із профільними службами Міністерства охорони здоров'я проводять слідчі дії.
Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А у Вінницькій громаді зафіксували 16 жовтня. Попередньо розглядають 4 різні джерела інфекції, які могли призвести до спалаху вірусного гепатиту на Вінниччині. Це вода з акваматів, овочі, м'ясо і молочка на ринках або ж стихійних точках продажу продуктів.
Обстежили більше 30 проб з різних рівней центрального водогону, і всі проби негативні, вірусу гепатиту А не виявлено. Досліджені більше 50 проб води з водоматів, також вірус гепатиту А не виявлено. Далі продовжується пошук джерела інфекції.
Аби запобігти поширенню інфекції серед школярів Вінницької громади, з 30 жовтня вони на онлайн-навчанні. Також учора на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій прийняли рішення про дезінфекцію громадського транспорту Вінниці, а також тимчасово обмежили продаж товарів домашнього виробництва на ринках.